За два місяці телебачення, радіо, друковані та інтернет-видання на Полтавщині, як і в Україні, будуть працювати за новим законом про медіа.
Це те, за що ми так змагалися останні десять років.
Документ третього лютого у Миргороді обговорили представники ЗМІ з головою Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ольгою Герасим'юк.
Цей закон створений не тільки на час війни, він передбачений регулювати взагалі медійний простір і після перемоги, тому що в нас не було такого закону. Був старий, який взагалі не відповідав ну, реаліям.
Всі медіа, вони будуть в рівних умовах. Тобто, якщо раніше медіа були, е, телебачення там отримує ліцензію, е, друковані якісь там е, засоби масової інформації отримують якби дозвола, і вони можуть контролюватися, то онлайн-медіа були безконтрольними. Це були е, в першу чергу вимоги Європи. Е, ми повинні були прийняти цей закон. І, власне, якби, я не знаю, якби, якби не оце повномасштабне вторгнення, то цей закон би ще могли дуже-дуже довго мусолити.
У документі є окремий розділ про роботу в умовах збройної агресії.
Положення цього розділу діють з моменту визнання Верховною Радою України певної держави державою-агресором, державою-окупантом та протягом п'яти років з дня прийняття Верховною Радою України рішення про скасування такого статусу.
За законом у медіа буде заборонено, зокрема, висвітлювати збройну агресію проти України як внутрішній конфлікт, поширювати недостовірні матеріали щодо діяльності держави-окупанта тощо. Також у цій сфері не зможуть працювати, наприклад, ЗМІ, які зареєстровані у державі-агресорі або мають звідти власника чи фінансування.
Це дуже важливий розділ, який дає нам механізм боротьби з російською пропагандою. Ми можемо заблокувати онлайн, який належить росіянам. Колаборантів ми зараз за цим законом взагалі маємо право позбавляти ліцензії. Ми, а, ну і звичайно, вони будуть до суду передані. Ми збираємо інформацію, ми все пишемо, передаємо правоохоронні органи до суду, готується матеріал.
Ми дотримуємося і мовного законодавства. То ми пишемо про військових і намагаємося контролювати якби текст, вибирати зайві речі. Але в основному шириться недостовірна інформація, це більше соціальними мережами, і люди на них дуже підсідають.
Закон визначає, що у медіа не можна розміщувати матеріали за участі осіб, які загрожують нацбезпеці. Цей перелік можуть доповнювати.
Цитуються вони з якоюсь метою в новинах, але це не означає, що це їм дають е, мікрофон для того, щоб вони транслювали свої думки. Якщо аналітична програма цитує там якогось із цих персонажів і розповідає людям, що, яку шкоду він То це не є предметом санкцій, це інше.
Нагадаю, проєкт закону після правок та доопрацювань депутати Верховної Ради ухвалили тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого, а наприкінці року його підписав президент. Документ набуде чинності тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід, Суспільне новини Полтава.